Ганна Мельник працює бухгалтером уже тридцять років. Робота для неї – це все прожите життя. На початку кар'єри вона працювала скільки було сил, іноді зранку до пізньої ночі. З посмішкою на обличчі пані Ганна згадує, як бігала виконувати доручення старших, аби тільки не сидіти на робочому місці.
Свою професійну діяльність я почала дуже давно. Вчилася в кооперативному технікуму в Чернівцях по направленню з Отинії із е, е, комбінату громадського харчування. Навчилася на бухгалтера і на роботу мене послали до Отиніїв, комбінат громадського харчування бухгалтером, де я пропрацювала. Він, комбінат громадського харчування Отинійський відноситься до Коломийської райспоживспілки. Потім е, організувалося Отинійське споживче товариство у вісімдесят восьмому році, і я перейшла на роботу в Отинійське споживче товариство, де працюю до сьогоднішнього дня бухгалтером.
Ганні Михайлівні вдалося чудово поєднати роботу із особистим життям. Двічі жінка була у декретній відпустці. Вона наголошує, що без дітей не можна. Професію свою Ганна Михайлівна обрала не одразу. До цього спонукав її батько. Він був переконаний, що молодій красивій дівчині місце не на кухні з каструлями, а за столом з паперами. Найскладніше в роботі було переходити на технічні обчислювальні засоби.
Дуже важко нам було переходити на комп'ютери, тому що ми навчилися робити, вчилися в технікумі ще на арифмометрах Фелікс. Потім була рахівниця, після рахівниці калькулятор, де вже, як я прийшла до роботи, Соня Іванівна, бухгалтер, у Отинії сказала, ти будеш рахувати лівою рукою, як тільки правою рукою будеш рахувати, я тебе буду бити. Навчилася лівою рукою на калькуляторі без всякого. А потім з комп'ютером дуже важко в нашому віці, але нічого, ми навчилися. Зараз я можу на комп'ютері робити все і не можу без комп'ютера, тому що на комп'ютері набагато краще, як на рахівниці.
Галина Манцюк у колективі наймолодша. У свої вісімнадцять вона вже встигла закінчити Івано-Франківський кооперативний коледж. Навчалася по направленню Коломийської райспоживспілки, тому працювати вирішила саме тут. Досвідченіші колеги зазначають, що Галя усе швидко засвоює і працює на рівні із ними.
Це перший місяць, коли я на роботі. Мені подобається робота з документами, з розрахунками, нараховувати зарплату. Допомагають, багато чого навчилася для себе, багато чого мені пригодилося з коледжу. Все використовується, що я навчалася в коледжі. Багато чого нового. Пройшла практику, засвоїла роботу, засвоїла свої знання.
Оксана Стефанишин у райспоживспілці і бухгалтер, і керівник. За професією вона працює вже тридцять п'ять років. Під її керівництвом більше десятка бухгалтерів.
Бухгалтера – це, звичайно, у нас працелюбиві, Люди з досвідом роботи, люди законопослушні, і якщо дивитись, що у рік ми сплачуємо до вісімсот тисяч різних податків і зборів, це все лягає на плечі і на, на наших бухгалтерів, які кожну копійочку рахують, і кожен податок, кожен платіж сплачуємо вчасно. Немає у нас ніяких бухгалтерів, які би не любили свою професію і не відповідали їй.
Раніше було простіше, бо було одне законодавство, зазначає Оксана Дмитрівна. Сьогодні ж бухгалтер повинен бути фахівцем у багатьох галузях. І хоч комп'ютеризація дещо полегшила ситуацію, то за всім все одно повинна слідкувати відповідальна людина – бухгалтер.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх бухгалтерів нашої системи і не тільки нашої, всіх бухгалтерів, всіх людей, які мають відношення із точною дисципліною, з професійним святом, побажати здоров'я, успіхів у нелегкій, але потрібній всім праці.